За минулий рік українському уряду не вдалося подолати спадщину Януковича та Азарова. Україна залишається однією з найкорумпованіших країн у світі і найгіршою у Європі. Такими є дані нового звіту організації Transparency International. Україна опинилася на сто сорок другому місці у списку із ста сімдесяти трьох держав. Про корупцію в Україні та світі мій колега Богдан Цюпин розмовляв з експертом Transparency International Даніел Дідусом.
Корупцію не схвалюють ніде, але вона є майже повсюди. Transparency International вказує, що такі країни, як Данія та Нова Зеландія, звели проблему до мінімуму, а українці показали, що цього прагнуть і вони.
The Ukrainian,
Українська революція фактично була останньою у низці революцій, для яких корупція та дії влади були головними причинами.
Transparency International ще не готова оцінювати дії нової української влади. Навіть такий неординарний крок, як призначення іноземців на міністерські посади, сам по собі не гарантує зміни практики управління, бо національність міністрів значення не має, каже Деніел Дудіс.
I don't think we have a position.
Ми не можемо стверджувати, що люди іззовні в уряді обов'язково будуть корисними чи не корисними.
Um, you know, as to whether or not having outsiders um, in a government is a good thing or bad thing.
Для нас найголовніше – це наміри урядовців.
Us, what's really important is what, you know, is the intent of those in government.
Або вони хочуть використати свої посади на користь народу, або для самозбагачення.
Is their intent to actually use their power to serve the people who elected them, or is their intent to enrich themselves?
Очевидно, що у випадку Януковича намір був накопичити собі величезні багатства для себе та друзів, а це можуть робити люди незалежно від того, звідки вони походять.
And clearly, um, Yanukovych was a mass.
Проте зовнішні чинники у корупційних схемах часто є визначальними, вважає Transparency International. Вплив сусідньої Росії на Україну переважно негативний. Деніел Дудіс говорить про інтереси як президента Путіна, так і російських олігархів у пострадянських державах.
They have economic interests there, and so they are unwilling to allow those countries to move in a more democratic direction and to open up their economies towards European markets, towards other international markets.
Вони мають там економічні інтереси і тому не зацікавлені у тому, щоб ці країни рухалися у напрямку демократії, щоб вони відкривались для європейських та інших міжнародних ринків. Їхнє прагнення тримати економіку цих країн під контролем підштовхує корупцію.
And their desire to maintain sort of an economic stranglehold on those countries.
Transparency International підкреслює, що корумповані урядовці грабують свої країни, використовуючи можливості міжнародної банківської системи. Тому навіть благополучні держави повинні долучитись до подолання проблеми.
The international banking system does reform to prevent corruption.
Міжнародну банківську систему треба реформувати, щоб запобігати корупції.
We can't just say corruption is in Ukraine, look at this just in Ukraine, corruption Indonesia, we need to look at this just in Indonesia.
Ми не можемо сказати, що корупція є лише в Україні і вирішувати її треба лише там. Насправді це глобальна проблема.
This is truly a global problem.
Навіть країни Скандинавії, які на верхівці нашого списку, повинні діяти.
All countries, even the countries in Scandinavia that rank.
Transparency International закликає, зокрема, реформувати закони про реєстрацію компаній, щоби справжні власники не могли ховатися за так званими компаніями-прокладками і зловживати анонімністю у фінансових операціях, виводячи зі своїх країн мільярди награбованих коштів. Богдан Цюпин, Голос Америки.